Добрий день! Я вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці читання ми з вами будемо знайомитися з новою буквою, з буквою Х та зі звуком Х, який позначає ця буква. Тож будьте дуже уважні. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні ми з вами працюємо буквариком частина чотири, сторінка тридцять чотири тридцять п'ять. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими буквами ми з вами вже познайомилися. А, О, І, Е, И, У, Л, М, С, Н, К, В, П, Й, Р, Т, Д, З, Б, Г, Ґ, м'який знак. Сьогодні ми з вами знайомимося з новою буквою. Х змайструєш за хвилину, склавши нахрест хворостинки. Буква Х позначає приголосний твердий звук Х. Давайте ми з вами спробуємо промовити декілька слів. Хліб, хмара, хустинка, хвостики, хурма, хвіртка, халва.
Сьогодні ми з вами будемо працювати з буквою Х. Назвіть предмети, які ви бачите на екрані. Хліб, горіх. Побудуйте звукові схеми до цих слів. Слово хліб. Х. Твердий приголосний. Л. Приголосний м'який, бо після нього йде у нас голосний І. І голосний, і останній звук Б. Це твердий приголосний. Хліб. Друге слово. Горіх. Г. Твердий приголосний. О. Голосний. Р. М'який приголосний. І. Голосний. Х. Приголосний твердий звук. Ось такі звукові, звукові схеми у вас мали б вийти. До нас сьогодні в гості завітав маленький хом'ячок. Він просить вас допомогти прочитати склади. Ха, хе, хі, хо, ху, хи. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ще раз ці склади. Попрацюємо з малюночками на сторіночці тридцять чотири. Давайте назвемо, що бачимо на картинках. Халат, холодильник, хурма. Під кожним малюночком є клітинки. В цих клітинках напишіть склади, з яких починаються ці слова. Наприклад, слово халат. На який склад починається слово халат?
На склад Х. Запишемо Х. Холодильник розпочинається зі складу Хо. І третя у нас з вами хурма. Хурма розпочинається на склад Ху. Ха, хо, ху. Рухаємося далі. До нас сьогодні також завітав маленький мураха. Мураха просить допомогти прочитати буквосполучення. Давайте спочатку разом. Х, ла, х, лу, х, ли, х, лі, х, ло, х, ле. Хла, хлу, хли, хлі, хло, хле. Наступний стовпчик. Х, ма, х, му, х, ми, х, мі, х, мо, х, ме. Хма, хму, хми, хмі, хмо, хме. І третій стовпчик. Читаємо спочатку разом. Х, ва, х, ву, х, ви, х, ві, х, во, х, ве. Хва, хву, хви, хві, хво, хве. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати ці три стовпчики.
Настав час трошки перепочити. Дамо оченятам нашим відпочинок. Повертаємося до роботи і зараз спробуємо з вами знайти тінь та прочитати слова. Перший хом'ячок. А ну давайте з вами подивимося. Ось цей хом'ячок у нас з вами поїде вниз та утворить яке слово? Сухо. Наступний хом'ячок. Де ж, де ж у нас ось цей хом'ячок знаходиться? Напевно, ось він. Так, давайте прочитаємо слово. Ха-та. Наступний, давайте а, ось цього хом'ячка. Де ж він? Напевно, це ось цей хом'як. Або ось цей. Давайте спробуємо. Дійсно, прочитаємо, яке слово утворилося. Рухи. Рухи. Залишилось три хом'ячка. Ну, давайте посередині знайдемо, знайдемо його. Так, ось цей він хом'як, і він утворює, стає на місце, утворює слово му, ха. Залишилося ще два хом'ячки з тінь, з тінню. Напевно, ось цей піде вгору. Давайте прочитаємо слово. Ти, хо. Яке ж слово утворить у нас останній хом'ячок? Ву, хо. Поставте відео на паузу та спробуйте ще раз самостійно прочитати всі ці шість слів.
Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Х. Тому спробуємо зараз з вами дізнатися, яка ж картинка заховалася під цими словами, але для цього потрібно прочитати слова. Давайте разом. Х, Т, К, Хо, Бо, То, К, Ко, Ма, Ха. Відкриємо ці слова. Так, ну поки не зрозуміло, читаємо далі. Х, Во, С, Ти, К. Хвостик. Х, Ви, Ли, На. Хвилина. Ха, та. Відкриємо ці слова. Рухаємося далі. Х, Ви, Ли, Н, К. Ха, Ти, Н, К. Хи, Т, Ру, Н. Хо, Бо, Т. Відкриємо ці слова. Ще трошечки залишилося. Х, Ма, Ри, Н, К. Х, Ма, Ра. Х, Ма, Р, К.
Х, Во, С, Та, Ти, Й. Х, Ві, С, Т. Яка ж картинка заховалася під словами? Хто це? Це у нас з вами ховрах та гризун. Ще трошки попрацюємо в букварику на сторіночці тридцять п'ять. Перед вами є чотири картинки, під кожною картинкою по два слова. Поставте відео на паузу, прочитайте ці слова та обведіть слово, яке відповідає малюнку. Давайте подивимося, що ж треба було обвести. На картинці у нас з вами горох, два слова, горіх, горох. Обвели друге слово горох. Друга картинка. У нас з вами тут кухар. Обвели першу картиночку. Третя картинка. Салат. І на четвертій картинці у нас з вами не хобот, а робот. Потренуємося з вами читати, чітко вимовляючи кожне слово. Але текст у нас з вами незвичний. Замість букви Х у нас з вами заховався хом'ячок. Знайте, що хом'ячок – це буква Х. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати цей текст. Не поспішайте, вам все вдасться. Сьогодні з вами на уроці ми знайомилися з буквою Х. Буква Х позначає приголосний твердий звук Х. Наостанок оберіть, будь ласка, хом'ячка, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.